Господи Боже наш, Ти – Творець неба і землі, і все живе в Твоїх руках. З серцем покірним приходжу до Тебе, просячи Твоєї милості і благодаті. Боже, Ти – наш захист і опора в усіх труднощах. Ти даєш нам силу долати всі випробування на життєвому шляху. Дякую Тобі, Господи, за Твою велику любов і благодать, за всі дари, які Ти посилаєш нам, за здоров'я, за родину, за мир у нашому серці. Благаю Тебе, Господи, підтримай мене в цьому житті, даруй мені мудрість, щоб приймати Твої рішення і не зневірятися в Твоїй волі. Наповни моє серце миром, щоб я міг любити тих, хто поруч, щоб нести світло Твоєї істини у цей світ. Захисти мене від усякого зла, від поганих впливів і від спокус. Не покидай мене в моменти випробувань, але будь завжди моїм надійним захистом. Амінь.